Сьогодні <clears throat> одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стою біля свого першого сіянця персика. Це перший сіянець, який я посіяв п'ять років, якщо не помиляюся, п'ять років пройшло. А це другий урожай. От в цьому році він дуже дав приріст сильний. От. На цей час персики доспівають, але він не набрав такої і рум'янця такого. І сам плід має таку білосніжну, білосніжну е, зовнішність і м'якоть. Але через брак сонячного тепла, ну взагалі сумарна кількість теплих днів не дала йому змогу набрати того бажаного е, кольору. Я думаю, що і смак буде не такий. От зараз візьму одне, оденький, один зірву. От. Бачите, він є зеленкуватий, не буде того солоду. Ну, але що ж зробити? В минулому році він вже п'ятнадцятого вересня був спілий, а в цьому ось такий. Кісточка відстає. Я вже його дегустував. Досить смачний персик. Дякую за перегляд.